В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав, і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже, Я пан Коцький, Лисички каже. Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий каван каже, А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а є капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан А я теж не повороткий. Вовк. А я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибігає заяць до Лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він каже. Просили, вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, що він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем. Кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив на столі м'яса багато та й каже: Мау, мау мау. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за уши малящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав поблизу столу в хмизі та якось комарів кусив вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув кіт же подумав, що то миша та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що лізе кіт до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заяць і собі за ними завіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.